Сьогодні у випуску. У Кропивницькому попрощались з двома військовими. Олександр Кривонос загинув на Донеччині, Олександр Кулаченков на Херсонщині. Херсонський театр у Кропивницькому розпочав свої гастролі Україною у підтримку жителів тимчасово окупованого Херсона. Сало на ринках Кіровоградщини вдвічі дорожче за м'ясо, що вплинуло на ціну.
На Алеї Слави Далекосхідного кладовища в Кропивницькому зібралися ті, хто знав Олександра Кулаченкова та Олександра Кривоноса. Вшановують їх пам'ять. Навідникові аеромобільного взводу Олександру Кулаченкові було 32 роки. Він не мав бойового досвіду, був патріотом, тому пішов захищати Україну, розповідає його друг Євгеній Нещадін. Мобілізували в серпні.
Місяць учебки пройшов і 3 неділі провоював. Созванювався. Останній раз 9 числа я з ним говорив. Та нічого, що все хорошо казав.
Загинув 11 жовтня біля села Борозенське Херсонської області. Олександр Кривонос був старшим сином в багатодітній родині.
Народився і виріс в місті Вінниці. Закінчив школу в Вінниці, поступив в інститут, щось не пішло, там не довчився. Потім призвали до війська срочно, він пройшов, прослужив у Львові в спецпризначенцях.
Потому Олександр Кривонос переїхав у Кропивницький.
В 2014 році, коли почалась АТО, його призвали друга хвиля мобілізації. Він рік з хвостиком повністю відслужив. З першого дня в самий найближчий воєнкомат, на Білу церкву і на війну. За цей період, з лютого місяця, він встиг отримати бойове травмування, відлікувався, повернувся. Потім було осколочне поранення, відлікувався, повернувся, ну і в цей раз вже загинув, наскільки написано, від артилерійсько-мінометного обстрілу.
Олександрові Кривоносу було 42. Водій механізованої роти загинув 13 жовтня біля села Павлівка Донецької області. Василь Левицький, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.
На ринку у Кропивницькому біля магазину тестують генератор. Ашот Калачан купив такий за 27 тисяч.
Боимся, что не будет света. И ребенок маленький дома, надо же готовиться, немножко кашу сварить.
Власник магазину Сергій Мажар говорить, до кінця дня покупці забронювали три такі генератори. Каже, після того, як російська армія почала обстрілювати об'єкти енергетичної інфраструктури в Україні, кропивничани частіше купують генератори додому. До цього більшість брали їх бійцям на фронт.
Саме ходове – це генератори, і вони в дефіциті. Далі це інверторні преобразовувачі з 12 на 220 для аварійного відключення. Тобто, якщо у вас є акумулятор від автомобіля або є там вдома автомобіль, ви можете з цим пристроєм приєднатися до акумулятора, от, до нього підвести, скажімо так, котел.
Говорить, нині в магазині перетворювачів немає або немає у постачальників. В цьому магазині лишилось два генератори.
Лишився єдиний генератор потужності 3 кВт і маленький потужності кіловат. Освітлення, Холодильник, телевізор, він все це потягне. Якщо брати електроплитку, обігрівач якийсь, то це вже потужніший генератор.
Каже, після масових обстрілів російськими військовими об'єктів енергетичної інфраструктури генератори подорожчали.
Якщо ціна до цього була 18-20 тисяч, то зараз вони вже коштують 26 тисяч. Тобто ціна росте з попитом, це не від нас залежить, це постачальники.
Нині попитом користуються такі ліхтарі, показує підприємниця Лариса Леснікова.
Все, є такі на батарейки. Тут три пальчикові батарейки. Такі на батарейках. Отак він працює. Це отак заряджається від електрики. Так світить він.
Розкуповують й зарядні пристрої для телефонів, каже продавчиня Олеся Слюсаренко.
Попитом користуються пауербанки на сонячних батареях. От такі у нас є альтернатива сонячних батарей. І попитом користуються отакі великі пауербанки, які містять 50-60 тисяч міліампер.
До такого пальника треба приєднати газовий балончик і можна готувати. Кіровоградобленерго просить жителів Кіровоградщини економити електроенергію. Олена Жкалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Перед початком опалювального сезону кропивницькі рятувальники нагадують правила пожежної безпеки. Передусім самотнім пенсіонерам, які живуть у приватних будинках і якими опікуються соцпрацівники. У цьому будинку інспектор помітив саморобний електроподовжувач.
В даному випадку у нас є саморобний електроподовжувач, який є скрутки на електропроводки, що заборонено правилам пожежної безпеки.
Это наша жизнь, и мы должны быть бдительными, должны за всем смотреть, чтобы лишний раз нагрузку не давать на одну розетку. Каждый год профилактика, вызываю с горгаза мастера.
У цьому будинку газове опалення, є пічка. Інспектор звертає увагу, на печі не повинно бути тріщин, на підлозі має лежати металевий лист, не використовувати легкозаймисті речовини і не гріти електроприлади. Господарка каже, пічним опаленням не користується. Працівників газової служби викликає щороку.
Перевіряють мені, як я маю включати, я завжди мене визиваю, вони чистять ці конвектори чистять.
Да. Все правильно. Все правильно робите.
Соцпрацівниця Тетяна Гаваза говорить, усім, ким опікується, нагадує правила безпеки.
У мене зараз на цей момент 16 человек. Да, конечно, всем говорю, чтобы выключали газ, там свет, если там коротит. Было у меня, пропускала у бабушки газ, я вызывала 104.
Господарці рятувальник радить прибрати фіранку від газової плити.
Біля горючих матеріалів заборонено там на відстані 1 метра від відкритого вогню, там де газові плити стоять, щоб вогонь не перекинувся на горючий матеріал. Якісь електрообігрівальними приладами ще користуєтеся чи не користуєтеся?
Ні, ніяким, окрім чайника хіба що.
Він повинен бути сертифікований.
Зі слів інспектора, порушення правил пожежної безпеки під час використання пічного опалення та електроприладів – найчастіші причини виникнення пожеж у приватному секторі.
На сьогоднішній день в приватному житловому секторі вже виникло 278 пожеж, на яких загинуло 15 осіб. За минулий рік на даний період вже у нас було 375 пожеж і 19 загиблих.
Каже, порушення господарі мають усунути, а соцпрацівники прослідкувати за цим. Ірина Полулях, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Сало у нас коштує від 120 гривень, є 150, підчеревина по 200 гривночок і 280 таке салко з прослоєчкою.
Продавчиня Людмила Культенко розповідає про ціну сала на Кропивницькому ринку. Каже, сало не дешеве, але цьому є причина.
В лютому ціна на таке сало була 200 гривень. Літом було десь 240-250. Зараз ціна ще піднялася, вартість кормів впливає. Підвищення цін на паливо, газ подорожчав, енергоносії. Це все впливає на ціну.
Продавчиня Марина Високих продає сало з перекупки. Каже, до війни купували у селах свиней 50 гривень за кілограм живої ваги, нині за 70. Це впливає на відпускну ціну.
Дуже подорожчало, і люди недовольні, і ми мучаємось, але ось маємо те, що маємо. Ось таке, ну в народі прозвали його генеральське. 300.
Кропивничанка Тетяна Шмальова каже, востаннє купувала сало місяць тому.
300 гривень, ну якось так теж вроді би. Ну, нехай хоч 120, 150 ще куди не йшло.
Чтобы выкормить свинью, надо в день 6-7 килограмм зерна. Чтобы получить добре сало, надо ассортимент доброго зерна. Це должен бути і ячмінь, і пшениця, і кукуруза, і висівка. Десь собівартість одної свині нам до 100 кілограм. Десь обходиться нашому підприємству десь до 6 тисяч гривень.
У цьому господарстві тримають 260 свиней. 7 місяців треба, щоб вигодувати м'ясну свиню, щоб наросло сало на місяць більше, говорить керівник господарства. Пояснює, ціну формує ринок. Усього свиней на Кіровоградщині вирощують 104 господарства.
В цьому році зменшилось на 8,5%. Якщо брати це в кількісному вимірюванні, то це 17 тисяч голів. В довоєнний період були програми підтримки тваринництва, в тому числі і свинарства, але зараз, на жаль, в зв'язку з воєнним станом більшість цих програм не працює.
Причини підвищення цін на сало аналізує доктор економічних наук Володимир Зайченко.
Збільшилась ціна енергоресурсів, затрат на працю, на корми, на паливно-мастильні матеріали. Це перший чинник. Другий чинник, я скажу, що в Україні перестали вирощувати українську сальну породу, а почали більше перейшли на беконну породу, з тої, якої виробляють ковбаси і різні м'ясні вироби. Зменшилося вирощування поголів'я і попит перевищує пропозицію.
Вважає, цінову ситуацію може змінити державна підтримка. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Водій тролейбуса Максим Андріяшин з початку року півсотні разів викликав поліцію, бо, каже, припарковані автомобілі заважають проїхати. Говорить, приватні машини залишають на зупинках або по обидва боки вулиці.
Приїжджає поліція, вони проводять бесіду, штрафують, але як тільки вони від'їжджають, знову те ж саме продовжується. І всім байдуже. Дуже важко під'їхати, висадити безпечно пасажирів.
Цей автомобіль припаркований на кінцевій зупинці тролейбусів номер 274.
Припаркований з правопорушенням, а саме зупинка, стоянка заборонена.
Во-первых, я не помню, не заметил там знака, наверное, за транспортом. Ни одного места у нас в центре нету, где поставить машину.
Зробили попередження, так як війшли в його положення, він є інвалід з групою. Залишив транспортний засіб на декілька хвилин для того, щоб вийти купити собі ліки.
Інженер з безпеки руху комунального підприємства «Електротранс» Андрій Білоус каже, такі ситуації трапляються щодня біля цієї зупинки.
По ліву сторону паркування в нас дозволено, до пішохідного переходу ближче 10 метрів заборонено. По праву сторону заборонено, так як на першому перехресті знаходиться знак 334. Зупинка, стоянка заборонена. Сума штрафу 340 гривень.
Біля площі Богдана Хмельницького машини припарковані ближче 10 метрів до пішохідного переходу. Це порушення, каже поліцейська.
Іноді водії знаходимо по базі, по номерах водіїв, але водії не реагують на наші прохання підійти до даного транспортного засобу не для винесення постанови, а хоча б прибрати даний транспортний засіб, так як він суттєво перешкоджає проїзду іншим транспортним засобам. Якщо немає викликів у нас, ми чекаємо даного водія для притягнення до адмінвідповідальності. Сума штрафу 680 гривень.
Воно дивіться, як стоять всі. Де схотіли, там і стали. Все було зайнято. Я став на 2 минути, пробігтися туди назад, все. Я швидко пройшовся і вернувся.
У центрі Кропивницького немає вільних ділянок для створення нових паркувальних майданчиків, каже заступник міського голови Олександр Вергун.
Протягом останніх місяців, я так скажу, відчувається, і ми це все бачимо, перенакопичення транспортних засобів. Спричинено це тим, що в місті Кропивницькому велика кількість переселенців. Хочу звернутися до власників всіх автомобілів, власників транспортних засобів, щоб вони знаходили місця і паркувалися, можливо, трошки далі від своїх місць роботи.
Поліцейські за годину рейду зробили 5 попереджень порушникам і склали 2 постанови. Олена Жкалова, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
На малій сцені театру імені Марка Кропивницького готуються до вистави «Херсонці». Театр імені Миколи Куліша привіз моновиставу, яку вони називають «Борщ». На афішах це кицька на спогад про темінь. У спектаклі актриса Ольга Бойцова розкаже про війну в Україні та готуватиме на сцені борщ.
Коли мене привезли на підвал, то одразу почали бити. І знаєте, що я вам скажу? А ніяка я не героїня. Я й просила, і молила, намагалась донести, що я ніяка не наводчиця, я просто жінка.
Цією виставою театр відкриває тур Україною. Гастролями показують, що пам'ятають про херсонців в тимчасово окупованому місті.
Це прапор, який 3 березня я підняв в калюжі біля стели Небесної Сотні в Херсоні. От, і там я перший раз на очі побачив, зустрівся з свинособакою, яка кричала там з матюками, щоб я уходив, і щелкав затвором. А я попросив у нього, чи можна забрати прапор, бо я хотів його повісити в саме цей момент. Бачу, нікого немає. Думаю, повішу його на місце, ну, от, але не дозволили. Але прапор дозволили забрати.
Акторка, яка готує на сцені борщ, головна та єдина героїня вистави. За п'єсою української драматургині Неди Нежданої вона не має імені. Це збірний образ жінки за документальними історіями.
Останню виставу ми зіграли 23 лютого і мали другий день прем'єри відбуватися 24-го. На жаль. На жаль, почалась війна.
Зі слів актриси, у Херсоні лишається багато людей, що вболівають за перемогу України, але не можуть виїхати.
Мої колеги, мої друзі, вони виїхали з п'ятого разу. Їх розвертали, вони з дитиною були. І передостанній раз всі знають, що ми чистили телефони, щоб нічого, не дай Боже, не знайшли. Якимось чином залишилась одна єдина фотографія, яку знайшли в телеграмі. Пообіцяли, що буде розстріл. Слава Богу, що вони живі, вони вибрались, заплативши кошти. А знаєте що? Я, мабуть, залишу цих котенят собі. Правда, в мене немає дому, а коти звикають до місця. А може, навпаки? Будуть котенята, то і дім знайдеться.
Окрім театрів, мають плани показати виставу у госпіталях та лікарнях. Ірина Полулях, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Слава Україні!